Навчати першачків грамоті за допомогою розумної клавіатури пропонує студент з Луганщини. Розробка Дмитра Шевченка наочно демонструє процес написання літер і навчає основ каліграфії. Користуватись нею можна як самостійно, так і разом з учителями у школі. Та чи готові освітні заклади запровадити цю новинку, з'ясовували наші кореспонденти.
Здесь идет анимация,
Начинаем писать немного ниже верхней вспомогательной строки короткой прямой.
появляется картинка, печатная буква и озвучка, как пишется буква.
Доводим ее.
Ось так замість учителя програма сама вимальовує на екрані літеру "К", а за голосовими підказками учень навчається правильно виводити її у зошиті.
Заглавная буква К состоит из четырех элементов.
Це одна з перших програм із каліграфії в Україні, стверджує науковий керівник проекту Анатолій Логинов.
Под начальную школу существует достаточно много программ уже разработанных, много обучающих сайтов, но практически отсутствует программа обучения письму. И при этом существует реальная потребность и заинтересованность как у учителей, так и их родителей и учеников.
Автор програми – студент четвертого курсу зі спеціальності «Інформатика» Дмитро Шевченко розповідає, створюючи програму, консультувався з педагогами. Вони й порадили забарвити голосні і приголосні літери різними кольорами і додати анімації.
Я приходил в школу к своей учительнице, которая у меня была, с ней занимался, с учителями с других школ, которых знал, то есть советовался с ними. Отзывы довольно-таки положительные, хорошие.
Учителям програма сподобалась.
Приятный ребенку формат, интересный. Там э, не просто зрительная картинка, там она требует и действия ребенка, э, реагирования, она требует и слухового восприятия, и дает ему возможность зрительного восприятия.
Новинка вже зайняла кілька призових місць у конкурсах з інформаційних технологій і в Україні, і за кордоном. Якщо її затвердить Міносвіти України, впроваджувати програму у школах Луганщини будуть уже з наступного навчального року. Людмила Горбач, Руслан Міщенко, Віталій Ромас. Новини телеканал «Інтер», Луганська область.